Це випуск першої зміни соціального табору. Упродовж тижня на базі туристичного комплексу «Буковель» безкоштовно оздоровилися понад дві сотні дітей. З ними займалися майбутні педагоги, випускники Прикарпатського університету. Загалом двадцять вихователів та ще п'ять кураторів, які потурбувалися про те, аби жоден день відпочинку тут був не схожим на інший. Спортивні змагання, походи, освітні та мистецькі заходи – усі діти в захваті від проведеного в Карпатах часу.
Дуже гарно відпочили. Ми е, проводили всякі різні, різні, різні естафети, на, го- е, лізли на гору. А ще е, ми були, е, ще дякуємо поварам за гарну їду.
Ми тут спимо, граємо ігри.
Так.
Ем, плюс до всього, що ходимо на дискотеки. Е, ну, мені тут найбільше сподобалося то, як, як я з, з усім табором ходив у похід.
Ми малювали плакат, мені це теж сподобалося. Хочеться опять е, залізти на гору.
Пересвідчитися в тому, що діти задоволені відпочинком, вирішив губернатор області Михайло Вишиванюк. Каже, ситуація з оздоровленням дітей перебуває на особливому контролі самого президента країни. За кошти обласного бюджету цього літа забезпечить належне літнє дозвілля близько сімдесяти відсотків юних прикарпатців. Тож ініціативу підприємців, які прагнуть допомогти в цій добрій справі, звісно, активно підтримують.
Тут суперумови. Тут європейський рівень проживання, харчування, відпочинку. Організація відпочинку дітей цього року в області проходить під особистою відповідальністю голів адміністрації, під особистим контролем президента України. Так що я об'їду практично всі табори відпочинку, які є в області.
Не всі діти сьогодні в Україні можуть дати може собі ради, і батьки їхні в першу чергу, і оздоровити своїх дітей. Але ми що і можемо, і хочемо це зробити, і ми будемо щороку робити такі речі. Наша ціль цьогорічна дві тисячі дітей. Хотілося б, щоб інші також меценати залучились, можливо, це буде позитивним прикладом.
У соціальному таборі відпочиватимуть особливо обдаровані діти із соціально незахищених, малозабезпечених родин та чорнобильці. Загалом упродовж цього літа в краї запланований відпочинок майже вісімдесяти шести тисяч дітей.